Виконуємо номер двісті одинадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Маленька коробка вміщує дванадцять олівців, а велика – вісімнадцять олівців. Оля може розкласти всі свої олівці і в маленькі коробки, і в великі. Скільки олівців у Олі, якщо їх більше, ніж п'ятдесят сім, але менше, ніж вісімдесят? Знайдемо найменше число, яке ділиться на дванадцять і на вісімнадцять без остачі. Тобто найменше спільне кратне чисел дванадцять і вісімнадцять. Щоб знайти найменше спільне кратне чисел дванадцять і вісімнадцять, необхідно розкласти ці числа на прості множники. дванадцять ми можемо представити як два помножити на два помножити на три. вісімнадцять можемо представити як два помножити на три помножити на три. А тепер беремо розклад одного числа, числа вісімнадцять, і доповнюємо його розкладами числа дванадцять, яких немає в числі вісімнадцять. Двійка є, іншої двійки немає. Трійка є. Не забуваємо, що це у нас вісімнадцять, і вісімнадцять множимо на два, тридцять, отримали тридцять шість. Ми знайшли найменше спільне кратне чисел дванадцять і вісімнадцять. В умові сказано, що кількість олівців більше, ніж п'ятдесят сім, але менше, ніж вісімдесят. Ми знайшли найменше число, яке ділиться і на дванадцять, і на вісімнадцять. Помножимо тепер число тридцять шість на два. Маємо сімдесят два. Ми знайшли кратне число до чисел дванадцять і вісімнадцять. Воно задовольняє нашу умову. Повідомо, що олівців у Олі більше, ніж п'ятдесят сім, але менше, ніж вісімдесят. Отже, сімдесят два більше, ніж п'ятдесят сім, але менше, ніж вісімдесят. І пояснюємо. У Олі олівців. Записуємо відповідь.
сімдесят два олівці. Ми дали відповідь на питання, скільки олівців у Олі, якщо відомо, що їх більше, ніж п'ятдесят сім, але менше, ніж вісімдесят. Також відомо, що Оля може розкласти всі свої олівці у коробку, яка вміщує дванадцять олівців, і у коробку, яка вміщує вісімнадцять олівців. Номер двісті одинадцять виконано.